Слава Богу. Ніде не є так добре, як коли твоє серце наповнене миром Божим, Божою вірою. І, як сказав Господь Ісус, Царство Боже всередині вас. Праведність, мир і радість від Святого Духа. Слава Богу. Якщо цього нема в життю людини, то де би вона не була, які би переїзди не робила, їй ніде не буде добре. Тому що якщо всередині нема добра, твого серця, душі, то ніякий переїзд нічого тобі не дасть. А щоб це добро прийшло, щоб Царство Боже прийшло в твоє серце, в твою внутрішність, то треба призвати Царя Царства Божого, який є Господь Ісус Христос. Не православ'я, не католицизм, не ще якусь релігію, а живого Бога Ісуса Христа. І коли Він приходить, Він є світло, Він є праведний, Він є добрий і Він є радісний. Повнота радості в нього. Бо про Господа так написано. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радості більше, ніж твоїх співучасників. Чому? Тому що ти возненавидів беззаконня і возлюбив праведність. Якщо ти любиш беззаконня, живеш в гріху, то ти ніколи не будеш мати миру в твоїм серцю. Тебе буде супроводжувати тьма, ненависть, роздори, зло, різні підступи. Ти можеш, можеш бути мільйонер, мільярдер, але ти миру не будеш мати. І ти з цього життя живим не виберешся ніколи. Ти завжди будеш мертвий для Бога. Вибрати з цього життя живим може тільки той, хто воскрес із мертвих, і він вибрався з цього життя живим. Він воскрес на третій день. Це наш Господь Ісус Христос. <clears throat> Тому Він сказав, хто в мене вірує, не вмре повіки. Чому? Та тому що віра призиває живого Бога, призиває Божу присутність, Боже Царство. Праведний вірою жити буде. Якою вірою? Божою в Сина Божого, який вмер за тебе, за мене, за кожну людину, який воскрес із мертвих, щоб ми повірили в цю добру новину і прийняли Його як свого Спасителя і Господа, і мали життя вічне з Ним. Тоді приходить Дух Святий і починає просвіщати наш розум. Написано, який земний, такі земні, який небесний, такі небесні. Якщо ти родишся від небесного, від Господа Ісуса Христа через віру, то ти уподібнишся до Нього. Рано чи пізно Дух Святий приведе тебе в таке Боже, в таку Божу присутність, в таку Божу благодать, що Він почне тебе міняти. Павло каже, що ми міняємося від Духа Божого в образ Божий через Слово Боже. Якщо ти почнеш пропускати Слово Боже через твій розум, через серце своє, то Дух Святий прийде. Дух приходить Святий там, де є Слово Боже, де царствує Слово Боже. Без Слова Божого Дух Святий не приходить. Ісус каже, а Ісус є Слово Боже, якщо я не піду, Дух Святий не прийде до вас. Якщо Христос не прийде в твоє життя, якщо ти не приймеш Його вірою, як свого Спасителя, як Господа, то Дух Святий ніколи не прийде. А це значить, що Царство Боже ніколи не прийде до тебе. Но слава Богу, що Господь вмер за всіх людей, за всіх грішників, щоб оправдати їх ціною своєї крові, яку Він пролив на Голгофському хресті. Тому Господь каже, прийдіть до мене всі, стружені, обтяжені гріхами, марнотою цього світу. І я заспокою вас, ви знайдете спокій душам вашим, тому що я прийду і наведу порядок в твоєму серцю, в твоєму розумі, в твоєму життю. А Дух Святий, Він просвітить тебе, дасть тобі Богопізнання, дасть тобі пізнавати волю Божу через Слово Боже. Без Духа Святого це неможливо. Тому, друже, якщо ти хочеш, щоб тебе супроводжував Божий мир, Божа праведність була в твоєму серцю, що ти є оправданий кров'ю Христа, омитий від твоїх гріхів кров'ю Христа, і Господь Ісус є твій Спаситель, то прийми Його зараз у твоє серце, незважаючи на твій, на твою релігійну практику, де би ти, в якій би ти релігії не був. Христос, Він звільняє від всякого поневолення, від всякого зла, від всякої тьми. Він переводить із тьми в своє світло. Хочеш жити в світлі Божім, хочеш мати в своїм серцю Царство Боже вже тепер, на цьому місці, і перейти від смерті в життя. Ісус каже: прийдіть до мене, призови мене, і я спасу тебе. Призови Ісуса Христа в твоє життя. Віддай Йому своє життя, свою душу. Скажи: Ісус, візьми моє серце, мою душу, моє тіло, моє життя. Я приймаю тебе як свого Спасителя і Господа. Даруй мені звільнення від всякого нечистоти, від всякої нечистоти, від всякого нечистого духа. Я відрікаюсь від духа цього світу, від сатани диявола. Віриш ти, не віриш, що він існує, а він існує. Якщо б він не існував, то не було б війни, не було б розрухи. А він спричиняє в розумі людським війну, розруху. Він сіє це зло, Бог сіє добро. Тому посій Слово Боже в твоє серце, прийми Христа як свого Спасителя і Господа, і ти побачиш світло Боже. Дух Святий прийде і наповнить тебе Божим миром, Божою праведністю і дасть тобі радість. Твоя душа заспокоїться тільки під покровом Всевишнього, Господа Ісуса Христа. Будь благословений і живи, друже.